Гаразд, починаємо нашу роботу і прошу, якщо є у вас запитання, яке я можу допомогти вам вирішити.
Так, дивіться, я вже маю сертифікат базовий рівень. Моя проблема в тому, що я не змогла, ну, або якось у нас то вимикали світло, то не було інтернету, і я отримала сертифікат, але якось я не зареєструвалася далі, не перейшла на те посилання, щоб далі наступні рівні.
Продовжити на середньому рівні.
Тобто я маю 30 годин, і, ну, тобто сертифікат у мене є.
І хотіли би продовжити далі, так?
І я знову почала, мені колега моя говорить: "Давай заново починай". Але, ну, чи є сенс, чи я можу якось наздогнати своїх і долучитися до них?
Я зрозуміла ваше запитання. Дивіться, що ви можете зробити? Вам не потрібно повторювати роботу над базовим рівнем, тому що сертифікат у вас є. Для реєстрації на середньому рівні вам потрібно буде ввести номер сертифіката. Він у вас є.
Мгм. Є.
Тобто, коли буде закінчуватися по датах, ви можете зорієнтуватися. Зараз я гляну, що у нас 9-10 число наступного тижня, середа, четвер, буде оголошено про реєстрацію на середній рівень. І ви можете тоді долучитися, увівши дані.
Мгм.
І слідкуйте за оголошеннями, слідкуйте за листами, які вам надходять на скриньку.
Так.
Не забувайте перевіряти папку спам, тому що часто вони потрапляють саме туди.
Мгм. Мгм. Тобто я вже можу не виконувати, бо я 5 завдань виконала. Ну, але то все в мене є.
Так.
Тобто я, ну, у мене всі ці відповіді, то в мене є і сертифікат, і все. Тобто я просто слідкувати за оголошеннями, так, от, новими, і дивитися там, де буде вже.
Так. Ми можемо зробити ще й так. Я вам зараз, якщо я згадаю, покликання останнє було це. Так, дивіться, я вам у бесіді скидаю посилання, а ви за ним просто перейдіть зараз.
Мгм.
Воно у вас залишиться, тому що коли ми завершимо спілкування, щоб воно у вас залишилося, у вас сусідня вкладка відкрилася.
Так. Мгм. Є.
І дивіться, там є базовий, середній і поглиблений.
Так, є, знайшла.
На базовий рівень реєстрація постійно відкрита, а на середній і на поглиблений вона відкривається на тому тижні, що передує навчанню.
Мгм. Мгм.
Тобто ви можете зорієнтуватися, от ми 31 жовтня почали роботу, і 2 тижні буде тривати базовий курс. На середині наступного тижня з'явиться реєстрація на середній.
Мгм.
І потім так само через півтижня буде на поглиблений.
Мгм. Добре, тоді я його собі якось збережу.
Підказати вам, яким чином можна робити закладки зі сторінки?
Підкажіть.
Я увімкну демонстрацію екрану, тому що ви зараз працюєте на комп'ютері, вам буде Така версія буде безпечнішою, тому зупинимося на цьому.
Мгм.
Ось дивіться, я відкриваю, зараз я в нашій бесіді відкрию посилання, воно відкриється у новій вкладці. Тепер я переходжу на вкладку, і мені потрібно зберегти тут посилання. Є декілька способів. Перший: у рядку, де у вас вказана адреса, є зірочка, яку ви можете натиснути і зробити закладку цієї сторінки. Потім ви натискаєте «Готово», і ця закладка у вас зберігається.
Мгм.
Але коли ви закриєте цю сторінку, де вам її шукати? Праворуч угорі три крапки, і тут є вкладка «Закладки». І ви її шукаєте, ну, у мене їх багато, але ви її шукаєте останньою.
Так.
Є інший спосіб.
Є.
Праворуч угорі ви бачите біля мого зображення, воно не збільшується просто, біля мого зображення із обліковим записом є сторінка із полем чорним.
Мгм.
Якщо я його натискаю «Показати бічну панель», у мене відкривається от така от смужка праворуч, де можна додати поточну вкладку. І я просто натискаю цю кнопку, і вона автоматично додається ось тут.
Мгм.
Ну і ще один варіант: ви можете просто скопіювати адресний рядок, Ctrl-C, і вставити будь-де, наприклад, в ті ж нотатки Keep або будь-якому іншому, або передати десь комусь в соціальній мережі, і воно у вас залишиться.
Ну так. <clears throat> Все скопіювала.
<laughs> Зробили, зберегли.
<chuckles> Так.
Можливо, у вас є інші запитання, щось по ходу роботи.
Та поки що немає. Ви знаєте, я оце мене більше всього хвилювало, так я, в принципі, все розібрала, я вже другий раз, то я швидко все зробила. От, але, ну, я ж кажу, що я просто думала, це, розумієте, це час для мене, адже я вчитель, я і своя робота, і дитина, тобто ну, такі і умови такі, що ловиш, то поки є інтернет, поки є можливості, поки, знаєте, і тривоги, і все, такий час, що дуже складно, то зайвий час.
Звісно, і немає ж тому ніякого сенсу, оскільки ви вже це все зробили.
І ну, і два сертифікати, то <chuckles>
Зрозуміла. У будь-якому разі, якщо у вас будуть з'являтися якісь запитання, то ви орієнтуєтесь, до кожного модуля є консультація, тобто в базовому рівні їх є три модулі: понеділок, п'ятниця і вівторок наступного тижня.
Мгм. Мгм.
Тобто це дні, коли викладається нова лекція, відеолекція, і в проміжку між ними буде наступна консультація.
Мгм.
Часом якісь питання будуть виникати, будь ласка, звертайтеся.
Добре, дякую вам велике.
Дякую, що долучилися. Гарного вечора, бережіть себе.
Дякую. До побачення.
На все добре. До побачення.